Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, двадцяте листопада, і, скоріш за все, в даному форматі це буде останнє влогове саме відео. Е, сьогодні, так, я вже сказала, двадцяте листопада, і я вирішила зняти для вас, е, почати знімати з понеділка влог. Не знаю, що з цього вийде, але я буду намагатись. Е, може, у суботу його випущу. Ну, що я буду робити з вами на протязі цього влогу? Я буду в'язати, як завжди. В'язати я буду шкарпетки та не тільки. Тут в мене зараз на столі є пряжа. Ось так. У мене ще, до речі, ось такий є жовтий. Ось теж жовтий, але два однакових мені присилали. І будуть шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. Будуть ось такі шкарпетки. Будуть ось такі синьо-жовті шкарпетки також. Також будуть шкарпетки з ось такої пряжі. Це все, до речі, українська шкарпеткова ниточка. вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліаміду. Так, поліаміду. І буду в'язати шкарпеточки. У мене є замовлення. Ще багато мені їх треба <laughs> в'язати, ще тринадцять пар. Ну, це на початку тринадцять пар, а там, дай Боже, будуть ще замовлення. І також я разом з вами на, на протязі цього влогу буду потрохи колупати ось цей виріб. Давайте спочатку почнемо з пряжі. Це Кауні вісімсот. Е- прикольного такого кольору, але я показувала, я в'язала зразок, до речі, він у мене тут є. Зараз вам його ще раз покажу. Він ось в такому вигляді. Страшний, косий, і, до речі, я розповідала, що коли я його попрала, я його поклала ось так рівненько, вирівняла, вирівняла на полотенечко. І е, лежав він нормально. І зранку, коли я встала, він лежав в ось такому виді. Я зрозуміла, що це все. Мені дуже багато дівчат радили різні методи, способи, як це побороти. Я буду пробувати обов'язково та е, хочу попробувати його стабілізувати. Відмотала я собі невеличкий бунтик на відчуття тут грамів, ну, тридцять максимум, тому що змотаний він не щільно. Ось одна ниточка буде ось така, одна ниточка ось така. Це, так, фокус пішов від нас.
Це напівмеринос секційного такого забарвлення. Тут коротесенькі світлі секції, дуже коротесенькі, і е, більш довга е, коричнева секція. Кава з молоком світла і коричневий, дуже приємний такий шоколадний колір. Одна ниточка такої, е, одна ниточка такої ниточки. <laughs> Одне складення такої ниточки, одне складення цієї кауні та одну ниточку буду брати ось цієї дуже гарної сірої ниточки. Це у нас, зараз покажу вам бобінку. Справа в тому, що я тільки що трошечки відходила, бо не було в мене бобіни поруч. Значить, що це за ниточка? Давайте я вам покажу. Це ось така бобінка в мене є. Дуже просто неймовірно класний колір. Це у нас ось так. Так, щоб фокус піймати ще ж. Ось. Читайте, будь ласонька. сто відсотків вовна. Зейна Баруфа. Сесія якась. Ну, коротше. Це її рідний конус цієї ниточки. Тож, буду в'язати у три складення. Ось так от. Буду в'язати я шаль. Шаль в'язати буду спицями ось цими. Буду мікрон, це три міліметри. Наталочка мені їх подарувала за участь у грі, за виграш у грі. У не грі, а опитування було там. Ну, переходьте до Наталії, посилання, звісно, буде в описі. І дивіться, буду в'язати мікронами і в три складення. Буду кайфувати і потрошечку сунути цю шаль. Шаль буде впоперек в'язатись, да, від кінчика до кінчика. І що і що? І все. <laughs> Якось так нудно я починаю, дуже нудно, та. Ось, плани на сьогодні. Шкарпетки і почати шаль. Скільки чого зв'яжу, побачимо або ввечері, або вже завтра. Тож не перемикайтесь. Друзі, двадцять перше листопада, і хочу сказати одразу, що в'язання шалі відміняється, тому що в мене є деякі інші плани на ці спиці. Я буду вчитися на них, саме на них, в'язати шкарпетки методом Magic Loop. Тож, все, <laughs> шалі поки що не буде, будуть шкарпетки. У мене такий виходить якийсь шкарпетковий бум.
Ну, поки замовлення є, дякую людям, <laughs> що замовляють, тому що збір на моє лікування буде трошки швидше просуватись. Хапаю зараз взагалі за будь-яку можливість. Так, що хочу показати. Просування вчорашнього вечора. Справа в тому, що у нас дуже довго не було світла вчора, було аварійне вимкнення через негоду, через обірвані дроти, налипання велике снігом було на дроти, тому і обриви вийшли. Ось, не було дуже довго світла, але в'язати хочеться і хочеться заробити грошей. Тож вирішила я починати в'язати це все діло при свічці. І знаєте що? Я зв'язала ось таку лижню. Це у нас сорок шостий розмір, тридцять сантиметрів довжина ноги, достатньо високий паголиночок, і це при свічці зв'язано. І потім увімкнули світло, я одразу пішла займатися справами по господарству, скажімо так, готувати їсти, там, пити каву і все інше, ну, ви зрозуміли. Потім вже ввечері я почала в'язати другу шкарпетку, трошечки пров'язала, все інше я пров'язала за сьогодні. Зараз відв'язано повністю довжина шкарпетки і буду зараз час якраз закривати мисочок, закрию його швидесенько і буду прати та починати наступну пару. Наступна пара у мене буде в'язатися теж такими двома смужками жовтими. Я взяла жовті ниточки, але це не ті ниточки. Це трошечки колір відрізняється. Це гірчиця, здається. Так, це колір гірчиця, а я просто з жовтого в'язала. Нагадаю, що це звичайна українська шкарпеткова вовна вісімдесят на двадцять і в'яжу. Значить, тут шкарпетки сині з жовтими смужками, а наступні шкарпетки будуть на менший розмір, на сорок два сорок три, будуть ось такого зеленого кольору і теж з такими ж жовтими смужками, скоріш за все. А може і просто зелені, не знаю, як буде складатися настрій. Я насправді ще вчора думала, в'яжу ці шкарпетки, думаю про наступні, про ці зелені. В'яжу і думала зробити ось тут резиночку широченьку з яким? Зеленим. Так, пару тоненьких смужок. Тут в мене смужки по п'ять рядочків, пару тонесеньких, десь по два рядочки зробити жовтих, або три смужки жовтих. Потім все зелене-зелене і десь тут на самій ніжці, на стопі зробити теж декілька тонесеньких жовтеньких смужок. Ну, подивимось, не знаю, я ще поки завершу ці, поперу їх, Буду блокувати, не знаю як, у мене таких здоровезних блокаторів нема. У мене максимально великий блокатор – це сорок третій розмір. Ну, якось, якось впораємось з цим питанням. Е, так, що ще? Та, мабуть, все. Так, буду відключатися, буду продовжувати працювати з цими шкарпеточками, а ви не перемикайтесь, думаю, ввечері, може, ми з вами зустрінемось і подивимось результати. Або вже завтра, так точно. <laughs> Або в обід, або зранку, ну, колись та зроблю під'єднання. Може, без штативу, тому що просто з руки, коротше. Все, люблю, цілую, обіймаю, не перемикайтесь, скоро побачимось. Всім привіт! Для вас пройшла зовсім о, невеличкий термін пройшов, а для мене вже пройшло півтора-два дні. Ну, сьогодні вже двадцять третє листопада, четвер. І о, вчора, на жаль, я не змогла до вас під'єднатись та показати свої просування, але зараз я вирішила зробити таке фінальне включення і показати взагалі, над чим я працювала, над чим працюю зараз, і е, зробити його вже останнім на, в саме в цьому влозі. Тож, давайте почнемо з того, що я вам показувала у попередньому е, епізоді такому. Я в'язала ось такі шкарпеточки, я їх дов'язала. Більш детально про них я буду розповідати у відео шкарпетковий сплеск у звіті, тож е, там ви все побачите. Е, розмір сорок шостий. Як я їх сушила, це взагалі був цирк просто. Тому що <laughs> у мене найбільший блокатор – це сорок третій, сорок два сорок три, а це сорок шість, мабуть, і на сорок сім потягне. Було важкувато. Так, ці шкарпетки відкладаємо, це вже як готова робота. Наступна річ, яку я вам хочу показати, вона зв'язана теж на одному диханні просто. Я вам показувала ниточки, з якими буду працювати, і ось також в мене вже є готова робота. Шкарпетки зв'язані, ще, мабуть, трошки менше того бунтика, я його, на жаль, не взяла з собою, але трошки менше у мене залишилось пряжі, думаю, буду пускати той, цей зелений колір в резиночки та мисочки, а може і п'яточку буду якусь, у якійсь парі в'язати. Подивимось. Вирішила зробити такі жовтесенькі смужки. От не пам'ятаю, казала я вам за смужки чи ні, але е, вирішила зробити тоненькі. На цих шкарпетках вони такі більш е, масивні. Е, дві товстих, так, ось так, бо я не бачу, що я вам показую. Е, Тут дві таких масивних смужки по п'ять рядочків, між ними три рядки. А тут о, два рядки жовтих, два зелених, два жовтих, ну і так далі по два рядочки. Тож, ось такі дві готових роботи. Йдемо далі. На цьому я не завершую, тому що о, вчора вечір я провела досить плідно, і сьогодні вранці в мене було десь півтори-дві годинки пов'язати, і я пов'язала. Також не витрачаючи часу, я в'язала шкарпетку одну. Вирішила я пов'язати декілька шкарпеток всі різні, а потім буду дов'язувати їм пари, щоб не набридав колір. І, ну, мені так подобається. Останнім часом мені так подобається. Раніше, якщо б я так робила, це був би великий-великий шанс того, що ця шкарпетка в мене буде лежати місяць, два-три, потім я забуду, з якої пряжі в'язала, або як в'язала, перераховувати мені буде лінь, і я просто викину цю <laughs> шкарпетку. Ось. Ось така шкарпеточка. Фіолетовий такий приємний колір бусковий з додаванням однієї ниточки чорного мохеру. Вона ще не пралась. В'язала я з ось цієї бобінки. Це бобінка, яку я виграла у Наталочки, канал в неї в'язалки від Наталки. І я вирішила зв'язати шкарпеточки з такої пряжі. Це розмір сорок два сорок три. В'яжу по блокатору, міряю. Він мене ще жодного разу не підводив. Тож ось така пара скоро-скоро буде. Також, щоб понарозпочинати побільше шкарпеточок різних, я вирішила зв'язати такі собі патріотики. Вони досить цікаві поки що до прання. Значить, резиночку на пагалинку я зробила патріотичну, жовто-синю. До речі, ось ця пряжа, ось це ось вона. Вона дуже класно розпушується після прання. Тож я взагалі не хвилююсь за те, що воно зараз трошечки таке дірчаве. І далі така худа, я б сказала, тоща шкарпеточка, але знову ж таки я натягувала її на блокатор, все просто неймовірно чудово сидить. Все це українська вовна. Цю шкарпетку я в'язала без підмоту, без мохеру. До речі, ось в мене бунтик мохеру лежить. Я з бобіни собі намотала, бо бобіну не дуже зручно з собою тягати. Та й в'язати з неї не, не дуже комфортно. Я собі бунтик намотала, мені цього бунтика вистачає на досить довгий м, такий період. Так ось, цю шкарпетку я вирішила в'язати без підмоту. І, ви знаєте, мені так сподобалось, це теж українська вовна, це в мене є світло коричневий, ну не світло, він трошечки відрізняється, просто коричневий і ось цей темніший коричневий. То ось цей темніший мені теж Наталя присилала. Наталя, що, що присилала і ось цю бобінку.
І мені так сподобалось, як вона лягає в лицьову гладь. Це просто, не знаю, я зараз шкодую, що я пустила ось тут поверху резинку. Треба було повністю шкарпетку в'язати лицьовою гладдю, і було б дуже-дуже класно. І тим паче після прання вона розпушиться, вона набрякне трохи, і було б дуже-дуже класно. Ну, нічого, значить, буде ще одна пара з такої ниточки, тільки я вже врахую те, що треба було в'язати лицьовою гладдю. Ось так. Щодо синьої та жовтої, та також ці шкарпетки, ось ці готові, теж в'язали з цієї ниточки. Це ось такі дві, дві пігулки <laughs> в мене є. Одна така досить е, схуділа вже. Ось, е, я вирішила в'язати, залишити, не в'язати просто шкарпетки з цієї пряжі, я буду пускати ось саме на ось такі резиночки на шкарпетки. Чомусь мені зараз такий настрій. І ще, як не дивно, чомусь вчора я, ой, як сипеться з цієї пряжі, слухайте, це ж взагалі щось. Я, до речі, як в'яжу, в мене е, чорного кольору такі спортивні штані, шта, штані, і е, в мене ноги просто услані <laughs> цією вовною. Ось. І е, трошечки я вирішила відпочити від е, шкарпеток, тому що в мене почав заклинювати ось цей палець якось, ну, боляче стало в'язати, і тому треба взяти щось пов'язати інше. І я дістала свій довгобут, такий довгобут, що самій вже соромно. Вірите, він, мабуть, вже місяців три я його не можу зв'язати, а той може більше. Точно <laughs> сказати не, не можу, бо я не пам'ятаю, коли його починала. Я його колись починала, потім розпустила, потім знов почала, знов розпустила, і це вже, здається, третя або аж четверта спроба. Зараз я вам його покажу, дістану з пакету, щоб не шурудіти, і розкажу, що це за процес. Так, я його дістала, і зараз головне в ньому не заплутатись, тому що тут досить такі ниточки з характером, я б сказала. Значить, в'яжу дві ниточки. Одну ниточку використовую ось таку з серединки, це харківська вовна шістсот метрів або шістсот п'ятдесят на сто грамів. І додаю одну ниточку ось таку на бобінці у мене є, це сто відсотків бавовна. От я, здається, в'язала ще літом цей комплект, тому що думала, що додати бавовну до цієї харківської тоненької, це буде якраз, ну, як на літній період, на теплий, і вовна буде гріти, і бавовна трошки буде, ну, думаю, буде нормально. І ось вже грудень на носі, а я все ніяк, ніяк, ніяк його <laughs> не домучу. Хто зі мною давно, скоріш за все, вже впізнав що це за процес, який мене мучить, чи я його мучу, чи він мене мучить. Але я його завершу. В будь-якому випадку. Я не знаю, скільки це буде продовжуватись, але я його доб'ю. І це плед. Це плед для поспішайки. Ось такий. І вчора, на диво, я пров'язала один рапорт. Ось він. Тут рапорт йде дванадцять рядочків на десять петель. Так, дванадцять на десять. І ось я поставила собі маркер і відв'язала е, один рапорт. Ура, ура! Ну це вже перемога. Потроху-потроху. І е, все буде нормально. Зараз, так, давайте, мабуть, поміряємо ширину, довжину, щоб мені навіть знати, скільки мені ще в'язати. Так, в мене тепер є чудо-пристрій, <laughs> сантиметрова стрічка, рулетка така. І тут зараз в мене п'ятдесят п'ять сантиметрів ширини, а по довжині вже зв'язано сорок три. Ну, ще, ще раз, два, три або чотири рапорта. О, ну, я дуже сподіваюся, що до Нового року я його завершу, поперу і буде в мене готовий комплект. Шкарпетки та царапки з цієї ниточки я однозначно в'язати не буду, бо не хочу витрачати свої нерви просто так. Тому що ось ця ниточка суха, мені з неї чомусь важко в'язати, і саме цей колір мені важко в'язати. А ось ця ниточка, от ви бачите, подивіться, хоп, і дивіться, які, які ось ці скручуються з неї. Коротше, важко мені працювати. І жилетка є, шапочка є, залишився плед. От я його доб'ю, чи він мене доб'є знову ж таки, поперу, і буде комплект. Ось такі справи. Я радію, якщо чесно. <laughs> Я радію те, що я хоча б рапорт пров'язала. Так, ну, мабуть, на цьому буду завершувати, тому що більше ніяких новин в мене таких цікавих немає. Я дякую, що ви мене підтримуєте. Я дякую, що пишете коментарі, ставите вподобаєчки. Дякую, що допомагаєте мені зібрати на операцію. Наразі залишилось всього сім тисяч, і я, я буду починати рухатись, щоб бути здоровою, більш активно. Ось так. Все. Всім здоров'я, всім миру, мирного неба і всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.